Добрий день, вас вітає компанія МтзОк, мене звати Максим. Знову ж таки, от розширяємо наш асортимент по наявності запчастин до тракторів МТЗ. Тут у нас от оригінальні тяги, вони в зборі поприїжджали. Бачите, ще от отакі от така фарба, потім такі вже шоколадні, ну це від часу виготовлення залежить. А так, ну, в принципі, то вони однакові. Так, кронштейни стяжок зі стяжками у зборі у нас. Вилки на розкоси поприїжджали. Кронштейни під рульовий циліндр. Так, що у нас тут ще? Дивіться, отак от такий от огляд невеличкий зроблю. Подивитися, бо ми тут ще не все розібрали. Дуже-дуже багато ми замовляли. Велика закупівля. Боковинка приїхала до 892, 1025, до нас 21, тобто під капот МТЗ нового зразку. Так, бачите, тут намагалися розкласти, ми ще не все розібрали. Все ще якийсь час воно займе, поки все розберемо, поки все порозкладаємо. Це у нас оригінальні крила, отакі от червоні. Знову тяги. Тут є і оригінальні, є неоригінальні лонжерони. Лонжерони у нас звичайні, не посилені, без косинця приїхали. Так, на неведучий передок у нас. Так, кронштейни баласта поприїжджали. Цапки у зборі зі ступицями. Це оригінал, до речі. Так. Це у нас крила вузькі оригінальні приїхали. Так, це у нас на бортову по оригіналу. Ну, тобто, бачите, да? Намагаємося ми розширяти максимально наш асортимент. Тому, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео. Також є можливість у нас відправлення у Молдову та країни Балтії. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками. Їхні номери в описі під відео, знову ж таки, можете знайти. Дякую вам, друзі, за перегляд і на все добре.